Вітаю! Я Анастасія Петрівна і ми на уроці дизайну і технологій. Дітки, зараз ми завітаємо до темного-темного лісу. І кого ж ми там почуємо? Ви все правильно зрозуміли, це сова. Сови – це великі хижі птахи. Вони живуть у всіх регіонах Землі, за винятком Антарктиди та Гренландії. Помітили, що сова може робити оберт голови на 360 градусів? Люди так не вміють. Сови полюють на мишей, дрібних птахів, змій і комах. Але серед сов є деякі різновиди, які полюють за рибою. Їх називають рибними філінами. Це рідкісний підвид, що знаходиться на межі зникнення. Більшість сов – нічні птахи, вони активні вночі. Сови є потайними птахами, цих птахів майже ніхто ніколи не бачив вживу, а тільки чув їхні дивні голоси. Ось таку милу яскраву совоньку ми сьогодні виконаємо із природних матеріалів. Осінь подарувала нам жовте багряне листячко, ми його заздалегідь засушили і будемо використовувати в роботі. Детальна інструкція на сторінці 8. Також слід вирізати голову сови на сторінці 11. Поставте відео на паузу і підготуйте. Сухе листя, клей ПВА, ножиці і серветку.
Розпочинаємо практичну роботу. Спершу нам потрібно відрізати основу, сторінка 9 від альбому, та вирізати на наступній сторінці голову нашої сови. Починаємо. Ми з вами заздалегідь підготували і засушили листочки. Але у цих листочків, вони можуть бути у вас будь-якого кольору. Зверніть увагу, що ми відрізаємо ось ці хвостики, вони нам не потрібні. І жовті, і коричневі листочки, і зелені навіть підійдуть нам.
Далі ми прибираємо поки що нашу голівку в сторону і за зразком нашого посібника приклеюємо листочки на основу. Отже, спершу ви повинні розкласти на суху так, як приміряти, тобто, чи вистачить у вас листочків, чи ні. Розкладаєте поки що без клею ваш візеруночок. Як ви собі уявляєте, буде виглядати ваша совонька. А тепер наносимо клей і фіксуємо. Дивимося уважненько, як ми наносимо. Ми беремо листочок, наносимо на зворотню частинку. Щедро, але не занадто багато. Так, також нам потрібна для цієї роботи серветочка, якою ми все будемо притискати. Ось так притискаємо і дивимось, прибираємо залишки клею. Зі зворотньої сторони щедро намазала. Ви бачите, я використовую рідкий клей. Клей-олівець у цій роботі нам не допоможе. Ми можемо ним розірвати листочки. Листочки сухі, вони дуже ніжні, крихкі. Тому використовуємо клей ПВА із пензликом рідкий. Продовжуємо. Так, і завершальним етапом є приклейка голови. Приміряємо, знову ж таки, ось так, вона повинна закрити у нас всі смужечки.
Наносимо клей небагато на краєчки по контуру. Тобто ми наносимо краплинками по контуру всередину, ми на всю площину не наносимо клей. Також дивимося ось тут ось ці дрібненькі деталі, можна промазати, можна залишити так, щоб вони стирчали. І готово. Притискаємо серветочкою, прибираємо залишки клею. Ось така чудова осіння сова у нас з вами вийшла. Я чекаю на ваші світлини. Бажаю вам гарного настрою, успіху у роботі. Дякую за увагу. До зустрічі!